Ізраїль завдав авіаударів по Бейруту, і вперше вони припали на будівлю в межах міста. Бомба впала на житловий будинок. Загинули троє лідерів ліворадикального угруповання «Народний фронт звільнення Палестини». Це підтвердили його бойовики. Ізраїльська авіація також обстріляла військові об'єкти хуситів у єменському портовому місті Ходейда. Ізраїль назвав це відповіддю на ракетні удари по аеропорту Бен-Гуріон, що відбулися двадцять восьмого вересня. Тоді ціллю хуситів був прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу, який того дня прилетів зі США. Раніше голова хуситів заявив, що підтримує Хезболу, лідер якої загинув унаслідок ізраїльського авіаудару. Саїд Хасан Насралла загинув двадцять сьомого вересня, коли зустрічався з керівниками ісламістського угруповання в підземній штаб-квартирі на півдні Бейрута. Смерть лідера Хезболи викликала різну реакцію. Наприклад, у східній частині Бейрута деякі люди сприйняли цю новину радісно. А ось у Пакистані один проіранський шиїтський політичний рух організував протест за участю трьох тисяч осіб. Розлючені мітингувальники намагалися дістатися консульства США. Поліція перегородила їм шлях. Тоді учасники протесту почали закидати правоохоронців камінням. У відповідь ті застосували сльозогінний газ. Постраждало семеро поліціянтів. Хасан Насралла очолював Хезболу тридцять два роки. Ізраїльські військовики заявили, що операція з його ліквідації тривала кілька місяців. Тепер новим керівником угруповання обрали Хашима Сафі ад-Діна. Він двоюрідний брат Насрали.